Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України, з нами на зв'язку. Вітаємо, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Та, ну, сподіваємось, встигнемо обговорити кілька тем, але почнімо, очевидно, от з цієї. Це рейд російських добровольців на такі міста, як Бєлгород і Курськ. Що відомо українській розвідці і в цілому на якому етапі відбувається ось ця діяльність росіян? Чи все ж таки це абсолютно внутрішня історія російська, коли одні росіяни протиставляють себе іншим росіянам, мають на це абсолютне право і декларують так, як ми це бачимо зараз?
По-перше, повністю з вами погоджуюсь, що ця історія про те, як росіяни вирішують своє внутрішнє державне питання. Да, нам можуть більше подобатись одні, менше подобатись інші, але все ж таки і одні росіяни, і інші росіяни.
Щодо їхніх планів, чи є бодай якась інформація, я не знаю, чи ви змогли би її озвучити, але наявність такої інформації у вас?
Ну, наскільки нам відомо, вони не збираються закінчувати найближчим часом і будуть робити все, на що їм вистачить сил. А як ми бачимо за останній час, сили у них достатні є для того, щоб, ну, скажімо так, як мінімум досягти обмежень. Що буде далі, побачимо з часом.
Є певне звернення пана Олексія Барановського, це військовий легіону «Свобода Росії», і він напередодні зазначив те, що є офіційне звернення і бажання, власне, легіону «Свобода Росії» зробити обмін. Вони звільняють, віддають, скажімо так, Росії село Тьоткіно Курської області в обмін на звільнення Мелітополя. Що ви про це знаєте?
Я чув і бачив таке про такий факт, чув і бачив його. Ну, що можу сказати? Я з радістю, а як там буде, давайте побачимо.
Побачимо, звичайно, так.
Поки що думаю, що зарано для цього.
Угу.
Поки зарано. Ну, але разом з тим, те, що ми зараз спостерігаємо, чи можна вже зараз говорити з вашої точки зору про набуття певної суб'єктності, політичної теж суб'єктності на території Росії ось цих угруповань? Мені йдеться і про Свободну Росію, і про РДК, тому що, ну, фактично, те, про що говорили представники цих організацій ще кілька днів тому, стає правдою. Тобто вони попереджали місцеве населення, наприклад, Курська, Бєлгорода, що краще виїхати, що можуть бути небезпечні моменти. І це сталося. Ну, тобто, фактично так, як вони говорять, так і відбувається. І от звідси питання щодо цієї суб'єктності, ну, певно, політичної, чи з'являється вона?
Одностайно, на мій погляд, ця суб'єктність з'являється, і їх вже не можна ніяк називати угрупованнями, це вже насправді стає сила. І їх зараз, скажімо так, кілька. Я думаю, що вони діють разом, тож близькі до об'єднання на принципах загального бачення необхідності трансформації Російської Федерації. Я думаю, що до них будуть доєднуватись багато сил з різних опозиційних рухів та опозиційних сил Російської Федерації, які знаходяться як всередині країни, я маю на увазі їх країни, так і тимчасово перебувають за кордоном, але хочуть повертатись назад. Ці хлопці довели і показали, що є багато різних шляхів, як повертати своє. Не тільки розмовами про те, що хочеться щось змінити, але й дії.
Чи потрібна їм підтримка ззовні і, зокрема, підтримка українська? Чи все ж таки вони дають собі ради? Я маю на увазі не лише там питання мілітарне, це може бути питання, ну, певної легітимізації, питання певної оцінки України як держави. І вони цього потребують?
Знаєте, вони допомагають нам з першого дня подій від 24.02.22 року, і воюють вони досить таки непогано. Вони були в багатьох гарячих точках, як це прийнято зараз називати в Україні. Ну, ми спробуємо допомогти їм в міру наших можливостей.